Друзі, всім привіт! Мене звати Сергій Шимко, радий вас вітати. Сьогодні в мене в гостях Олексій Рогозін. Будемо говорити про самооцінку, стосунки, гроші. Мені дуже цікаво.
Круто, ну маю надію, буде дійсно корисно. Всім привіт. Я себе називаю наставником щасливих людей. Для цього використовую компетенції психолога, коуча, спеціаліста по роботі з підсвідомістю, а також деякі духовні практики, тобто комплекс того, що робить тебе щасливим або щасливою.
Дуже коротко і так лаконічно. Клас. Так що ж таке самооцінка?
Тут найцікавіше поставити питання в першу чергу нашим глядачам, але зараз ти передо мною. А що таке самооцінка для тебе?
Для мене? Ну, це мій стан, моє відчуття, як я оцінюю себе. Гарно оцінюю, погано оцінюю. Ну, я себе тільки добре. 10 з 10 мій стан, моє відчуття і якось так.
Круто. Толково. Ну, це, в принципі, дуже близько до того, що є насправді самооцінка – це стан людини, стан реакція на будь-що в світі. Ще важливо додати до цього це інтенсивність і тривалість переживання цієї реакції. Причому найважливіше, що цей стан він може бути неусвідомленим, не завжди. От 10 з 10 – це дійсно 10 з 10. Людина може собі свідомо говорити, що вона 10 з 10 і вона найкраща, класна, але при цьому почувати себе недостатнім, недокомпетентним, небагатим чи неуспішним, будь-що з цього може бути. Тому що насправді дуже цікаве ще одне питання, знову ж таки, адресую тобі, а ви теж подумайте, якщо хочеться, можете поставити паузу. А які типи самооцінки ти знаєш?
Кажу чесно, не знаю. <laughs>
<laughs> Дякую за чесність, це дуже важливо. Власне, якщо зараз, скоріш за все, ви поставили собі це питання, в більшості випадків відповідь у вас в голові, скоріше за все, знову ж таки, в більшості випадків, виникає це або завищена, або занижена самооцінка. Іноді буває ще адекватна. Це такі прогресивні користувачі самооцінки. Насправді немає ні завищеної, ні заниженої самооцінки. Є самооцінка стабільна і нестабільна. Стабільну самооцінку ще можна назвати самоцінністю. Це коли людина незалежно від зовнішніх обставин, незалежно від будь-яких подій, які відбуваються, почуває себе добре. Класним, крутим, хорошим, успішним, яким завгодно, просто собою. А все решта – це випадки нестабільної самооцінки. Тобто, якщо є висока фаза самооцінки, умовно кажучи, там щось класне трапилося, і ти при цьому себе почуваєш егегей, то точно така сама, абсолютно дзеркальна є низька фаза самооцінки. В цьому і є нестабільність. Нестабільна самооцінка вирізняється тим, що вона прив'язана до зовнішніх опор. Це можуть бути успіхи, це можуть бути гроші, це можуть бути стосунки, це може бути статус. І тобто, коли у тебе все це є, то ти окей, ти класний, ти крутий, ти розвинутий, ти найкраща людина в світі. Як тільки це змінюється, Ти починаєш почувати себе гірше, і, власне, в цьому і є небезпека нестабільної самооцінки, тому що ти стаєш заручником зовнішніх опор.
Угу.
Тобі обов'язково мати ось такий набір матеріальних, ось такий набір статусних інструментів, ось такий набір якихось досягнень чи умінь і так далі. Власне, я класний приклад дуже швидко розкажу стосовно того, що в твоєму житті може навіть нічого не змінитися для того, щоб самооцінка, так називаємо, впала.
Угу.
Дуже коротко, ну, умовно, я, Олексій, менеджер середньої ланки, прекрасний заробіток у мене, дружина красуня, двоє дітей, машина, будинок, коротше, все у мене зашибісь, я себе почуваю класно. Зустрічаю Сергія, свого однокласника, який виходить з новенької Ламборгіні, з сногсшибательною жінкою, йде кудись в банк, виносить звідти валізу грошей, бачить мене, каже: "О, Льоша, привіт, класно, давай з тобою поспілкуємося". Виявляється, що Сергій, директор корпорації, він тут буває, ну, максимум 2 місяці на рік, живе в своїх будинках по всьому світу. Відчуваєте вже, як Олексій потроху стухає, да? Я це розказую для того, щоб ви відчули емоцію, свій стан, який, власне, у вас виникає при цій історії. Тому що у більшості людей отут починає оціночність вилазити самооцінкою. І Олексій, який ще півхвилини був задоволений своїм життям повністю і вважав себе господарем світу, поруч з Сергієм почуває себе погано, почуває себе ніяково. І це, от, а хоча в житті у Олексія нічого не змінилося, та сама машина, <laughs> той самий будинок, та сама красива дружина. І в цьому баг самооцінки. Тобто, бачите, досягнення в ній можуть дуже швидко перетворитися у кайданки, у обузи, в обмеження.
Окей, а які є тоді шляхи або методи от виходу з цього підвищення самооцінки? Що треба робити, щоб так не падати? Ну, я скажу по собі, в мене такого немає.
Угу.
У мене є своя машина, яка мені подобається, так, є на порядок більші, кращі, новіші.
Круто, круто.
Я їздив на самій новій машині, так, круті емоції, але пересівши в свою, в мене такі самі відчуття.
Угу.
Ну, і нічого не змінилось в мене.
Це якраз орієнтування на свою систему цінностей. Якщо це чесно, знову ж таки, найважливіше в будь-якій роботі із собою в першу чергу — це чесність. Це те, до чого не здатні велика кількість людей. Тому що чесність – це періодично боляче. А як так звану я б не назвав це підвищенням самооцінки, скоріше стабілізацією самооцінки. Зрозуміти, на що опирається твоя самооцінка, в чому вона нестабільна, тобто що на неї впливає безпосередньо.
Угу.
Є декілька різних типів зараз, щоб не затягувати. Якщо буде цікаво, пишіть в коментарі, ми з радістю потім зробимо ще один, можливо, окремий ефір стосовно цього. Є кілька типів самооцінки, ну таких угрупованих, на які спираються вони, щоб людина почувала себе добре. І найперший крок – це зрозуміти, на що ж, власне, чому у тебе змінюється самооцінка, що на тебе впливає. Це можуть бути успіхи інших людей, це можуть бути стосунки інших людей, це може бути, наприклад, твоя некорисність, коли ти сильно хочеш когось радувати, бути корисним, але при цьому от тебе не оцінили так, як є. Все, людина починає здуватися. Тобто це теж окремий тип самооцінки. Або хтось в кімнаті кращий, ніж ти, або хтось в кімнаті вміє щось, чого не вмієш ти.
От я зараз все чую про когось, а чому не про себе? Як мені, от, ну, я, да будьте президентом, ким завгодно, а я ж про себе, я про свою самооцінку, і мені все рівно, хто в чому одягнений.
Супер. Угу. Отлично.
Я от хочу бути так, я хочу виглядати сьогодні так, мені в цьому кайфово. А чому на них дивитися? Чому на його машині мені їздити?
Давайте тоді на практику. То на практику, оце для тебе не важливо.
Ага.
А в якийсь момент, скоріш за все, ти в житті відчував, що тобі різко погіршало. От щось сталося, і ти такий вух, і впав.
Так.
От в цей момент найважливіше зрозуміти, що на тебе вплинуло. Тобто оце і є та цінність, яка впливає на твою самооцінку.
Угу.
Тобто, наприклад, не знаю, ну, це можуть бути там щасливі стосунки у когось в сім'ї. От ти йдеш, або у людей, у яких немає дітей, часто це можуть бути діти, у які хочуть отримати дітей в своєму житті і не отримують їх.
Угу.
І часто це може бути, от все є в житті, а от дітей немає. І це є там болючою опорою, на яку опирається самооцінка. Ніби ти не до людина, якщо у тебе немає цього. Основна проблема нестабільної самооцінки – це відчуття своєї недостатності, якщо. Тобто оце «якщо» важливо зрозуміти. І коли ти зрозумієш, що це «якщо», це перший етап, його варто прийняти, що у мене дійсно так працює, у мене дійсно це впливає.
Угу.
Не так, що та ні, то все фігня, це не важливо. Ні, це дійсно працює, у нас у кожного є нестабільна самооцінка. Друзі, якщо ви зараз дивитесь, 1% людей в світі набув самоцінності, тобто стабільної самооцінки. Все решта – це ми. Просто в тій чи іншій формі.
Клас.
І то набуття самоцінності – це пропрацювання, тобто це визнання того, що ти не ідеальний, що у тебе щось впливає, що ти маєш якісь прив'язки, і відв'язуватися від цих прив'язок. Просто зрозуміти, що ти все одно людина, незалежно від того, є у тебе це чи немає, тільки не тут, на рівні свідомості, там, де всього 2% того, що з нами відбувається, а на рівні підсвідомості. Саме тому, починаючи вивчати підсвідомість, мені стало настільки цікаво бачити людей. Це просто неймовірний досвід, коли ти бачиш, що людина собі бреше регулярно, причому не спеціально.
Вона просто не усвідомлює, що вона себе бреше.
Клас.
І це неймовірно круто.
А як це побачити?
Дуже просто, насправді, тут працює кілька різних систем, це працює фізіогноміка, так само, от, як ми рухаємося, як ми говоримо, слова, які людина використовує, вчинки показують найбільше, і якраз чесність із собою, тобто оцей, коли ти відслідковуєш, що стан впав, ти почуваєш себе погано, от оцей момент – це найбільш продуктивний матеріал для роботи.
Угу.
Коли тобі погано, це найбільш продуктивний матеріал для роботи, тому що нам від природи органічно почувати себе добре. Ми від природи щасливі. Все решта – це звідси. <laughs> Все решта – це якісь свої упередження.
Угу. Супер, дякую, це дуже круто. Олексій, я знаю, ти працюєш із стосунками, а які ключові, на що впливає, що потрібно робити, щоб їх змінити? Можеш поділитися?
Щоб змінити стосунки, напевне, покращити.
На краще, на краще. Так.
Дивись, в стосунках взагалі найбільша помилка людства і людини, на мою думку, моя суб'єктивна недосконала думка, це вважати, що всі люди такі самі, як ми. Ну, ми ж то бачимо світ зі свого світогляду. І в стосунках, особливо коли це близька людина, дуже хочеться, ну прям підсвідомо є бажання, щоб вона була точно такою, як ти, бачила, як ти, цінності мала, як ти, робила те, що ти, і так далі. І саме це часто псує стосунки. Тобто найперше і найважливіше в стосунках побачити, що перед тобою абсолютно інша людина, і дати їй на це право. Тобто в чому небезпека того, що ми бачимо людей такими саме, як ми? Ми їм не даємо право бути собою. Це підсвідомо, це абсолютно нормально. Тобто не у всіх є сила для того, щоб визнати, що я окей, ти окей. Тобто незалежно від того, як ми думаємо, я можу тебе не розуміти взагалі, геть, ніц. Але при цьому я дозволяю, навіть не те, щоб дозволяю, дозволяю це теж про его, я приймаю те, що ти можеш робити по-своєму. І це абсолютно нормально. Тобто я роблю по-своєму, ти робиш по-своєму. І в першу чергу, якщо починати працювати зі стосунками, то в першу чергу варто починати з собою. Одна із наставниць мені колись сказала, починай гріти палку зі свого боку, з іншого боку вона теж нагріється. Ну, тобто, скоріш за все, це не про палку, а про щось <laughs> те, що передає температуру трошки краще і не розсипається при цьому. Але стосунки можна змінити одноосібно, починаючи працювати з собою. Я яскравий приклад цього. У мене була криза в стосунках, я з дружиною 21 рік разом, двоє дітей. І, звісно, за цей період не могло не бути кризи. І от буквально там рік назад ми стикнулися з дуже серйозною кризою, і я почав працювати з собою, в тому числі в напрямку стосунків. Зараз кращих стосунків у мене в житті не було ніколи.
Це неймовірно круті відчуття, коли запитуєш, та що ж таке, нічого ж не змінилося, вона каже, ти змінився. А я не відчуваю, для мене це настільки органічно вже, ну, тут зміни відбулися еволюційно настільки гармонійно, що я не розумію, що саме змінилося. Але це змінює всі повністю стосунки. І найважливіше – це починати працювати з собою, зрозуміти, чого ти не дозволяєш, не допускаєш, не витримуєш, засуджуєш, оцінюєш в стосунках з цією людиною. А це означає, це те, що ти не дозволяєш собі. Наприклад, мене дуже бісило, що дружина дивиться якісь серіали і хохоче, як заливається. Просто така щаслива капець. А я дивлюсь на ці серіали, ну це ж, ну як це можна, це ж жахіття якесь, ну просто, ну яким чином можна з цього, а вона щаслива. А мене бісить, що вона щаслива. Як вона може бути щаслива от в цьому? У мене щастя це по-іншому.
Ага.
І в той момент, коли я зрозумів, що, блін, так це ж класно, коли щаслива дружина. Мені ж від цього кайфово. Яка різниця, від чого вона щаслива? Яка різниця, що робить мега ефективною, радісною людиною, яка поруч? Ти що хочеш? Щоб вона була такою, як ти, чи ти хочеш, щоб вона була щаслива? По-чесному. Поставте собі питання, чи ви хочете егоїстично впливати в стосунках, чи насправді перебувати з щасливою людиною. І тоді взагалі більшість питань пропаде. Тоді з'являться запитання до людини, як зробити так, щоб тобі було щасливіше. Як зробити так, щоб тобі було кайфовіше, тому що мені поруч з тобою кайфовіше. Коли поруч зі мною щаслива жінка, повірте, в усіх планах це значно краще, ніж коли я її намагаюся тиранити. Мій особистий кейс.
Супер, дуже класно. Олексій, ще одне запитання.
Угу.
Що є основою для гармонії в житті?
Ти. Тільки розуміння себе так, як воно є. І розуміння того, що ти змінюєшся. Тобто кожна людина прокидається зранку, може абсолютно іншою людиною. І постійне самодослідження, постійне орієнтування не на розум, не на те, що я завжди так робив, чи робила, чи у мене завжди були такі смаки, а це усвідомлення того, що ага, а що я зараз відчуваю, а що мені приносить радість, а чого я зараз хочу, а для чого я взагалі сьогодні прокинувся або прокинулася. І ці питання, точніше пошук відповіді на це питання, приводить до гармонії, приводить до того, що людина орієнтується на свою внутрішню ціннісну систему і в такому випадку стає абсолютно потоковою. Тобто, коли, оце я зараз хочу робити, оце ні, незалежно від того, що минулого разу було. Але тут важливо не потрапити у егоїстичну пастку, що я найважливіше в цьому світі, що от всі мої бажання – це от те, що має виконуватися прямо тут і зараз. Тому що, на мою думку, у кожного з нас є ціль, ми для чогось створені, і якщо ця ціль потребує дисципліни, потребує дорослого підходу, тому що дорослий підхід – це про любов до себе. Мені колись трапилася дуже класна фраза, Найвищий прояв любові до себе – це дисципліна. Тобто, коли ти не йдеш, умовно кажучи, їсти, що попало, тому що тобі сильно захотілося, а коли ти розумієш, що це, що попало, тобі шкодить.
Так.
І якщо ти хочеш при цьому там продовжувати функціонувати, бути здоровим, відчувати себе добре, то ти просто йдеш не за бажанням, а йдеш за цінністю. Цінність здоров'я, цінність ефективність, цінність корисність. І ти згідно з цією цінністю іноді йдеш проти ситуативних бажань. Але це проти ситуативних бажань по факту виявляється ще більш приємним, ніж просто там 20 хвилин задоволення від, ну давайте, щоб не без продакт плейсмента, від якогось гамбургера чи якогось іншого не корисного для себе продукту. Це з точки зору просто здоров'я. Те саме трапляється і в ментальній сфері абсолютно. Коли ти не йдеш проти своїх цінностей, глобальних цінностей, оцього великого взяв у дружини шоп-шо, коли ти розумієш шоп-шо, і не йдеш проти цього, автоматично налаштовується на твою особисту гармонію. І це один із найефективніших способів взагалі самодослідження і, ну, такого шляху, і взагалі перебування в щасті, на мою думку.
Супер. Дуже цікаво, дуже корисно. Олексій, дякую за таку можливість записати таке чудове інтерв'ю.
На благо. На благо.
Я думаю, що нашим підписникам це сподобається. Друзі, ставте лайки. Ваші коментарі нам дуже потрібні. Ми дамо на них відповіді і обов'язково запишемо продовження, якщо ви цього бажаєте. А я думаю, що продовження тут обов'язково має бути.
З радістю, з радістю. Пишіть питання, можете суперечитися, можете уточнювати. З радістю поспілкуємося в коментарях. І дійсно, якщо є запит, створимо нове інтерв'ю, можливо, за результатом ваших коментарів. Тому не соромтеся, проявляйтеся максимально. Дякую за увагу. Чудового всім дня.